Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Середа, дев'ятнадцяте червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус тисяча сто тридцять особового складу, мінус десять танків, мінус дванадцять бойових броньованих машин, мінус сорок вісім артилерійських систем. Ну і от пару днів до того не було в зведеннях, тепер з'явилося ще, ну, з'явився плюсик, як ми його сприймаємо, як мінусик, в колонці про засоби протиповітряної оборони. Отож, мінус чотири одиниці таких штук за вчорашній день відмінусували. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання, студія «Героям слава».
Давайте почнемо з повідомлення від Deep State. Вони регулярно аналізують по супутникових знімках, що відбувається на лінії фронту, і пишуть, що, очевидно, російська армія планує наступати на Борову, що на Харківщині. Там, значить, на тій ділянці фронту у них знаходиться до десяти тисяч особового складу і там приблизно двісті артилерійських систем. І от у третій штурмовій бригаді цю заяву підтверджують і кажуть, що ворог посилює атаки, щоб вийти на кордони Луганщини. От, власне, чергове загострення на Харківщині. Що ми маємо про нього розуміти?
Ну, треба розуміти, що противник на сьогоднішній день, усвідомлюючи, що таке поняття, як вікно можливостей для нього поступово закривається у зв'язку з надходженням озброєння бойової техніки і запланованим підводом додаткових контингентів сил та засобів України, а зараз здійснює відчайдушні атаки на різних ділянках фронту, намагаючись викрити, де можна здобути найбільшу перевагу. Тобто там, де він може прорвати наші позиції, він невпинно прощупує наші позиції на більшості е, протяжності лінії фронту. І зараз, в тому числі для виконання своєї надважливої задачі, а саме відтіснення нас за е, річку Оскіл і створення такої буферної зони вже між Луганщиною і Харківською областю, він концентрує додаткові ресурси для того, щоб здійснити прорив на тій ділянці фронту. Власне, це не перший прорив, вони вже намагалися це робити минулого року, їм не вдалося. Але на сьогоднішній день треба розуміти, що противник врахував е, помилки минулого року і зосереджує досить серйозний потенціал, що викликає відповідно занепокоєння нашого командування і е, тих підрозділів, які обороняють ці позиції і готуються до подальших бойових дій.
Ну і, власне, речник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця теж прокоментував цю інформацію, каже, що поки що не потрібно панікувати і піднімати у суспільстві на гора інформацію, що ворог, ага, страшно наступає. Готові до розвитку будь- до будь-якого розвитку подій Сили оборони України, дадуть адекватну відсіч. Я так розумію, це фраза на заспокоєння суспільства, бо вона мало що пояснює.
Ви знаєте, не для заспокоєння суспільства, а для того, щоб показати дійсний стан справ. Але треба розуміти, що ми не є такими сторонніми спостерігачами, які тільки дивляться, як противник зосереджується, готується до нанесення ударів. Ми наносимо удари у відповідь. Ми, розуміючи задум противника, робимо все можливе, щоб цей задум не вдався. Ну, це приблизно така ситуація, як зараз спостерігається, в тому числі на Сумщині, де противник проводить демонстраційні дії, де противник е- обстрілює наші населені пункти, але сил та засобів в нього не вистачає. Відповідно, і тут, говорячи про те, що ми робимо, ми, усвідомлюючи загрозу, робимо все можливе, щоб ця загроза не матеріалізувалася. Але разом з тим треба розуміти, що вона поки що існує. І ми е, маємо бути готовими до такого розвитку, тобто цей напад, цей наступ противника є передбачуваним. І зараз все залежить в тому числі від того, наскільки наше військове керівництво, наші підрозділи будуть готові зустріти противника. Це і підготовка позицій, це і забезпечення особовим складом, озброєнням, технікою і так далі. Тому що зараз, ну, при всій героїчності третьої штурмової бригади треба усвідомлювати, що противник намагається наростити своє угрупування на цьому напрямку у співвідношенні один до трьох, один до п'яти.
Ну так, але от ще одна історія, яку хотів з вами обговорити. Напередодні про це писали в групі «Інформаційний спротив», зокрема Костянтин Машовець. Так от він пише про основний, ну, передбачуваний чи ймовірний основний напрямок штурмів, да, літньої, літньо-осінньої кампанії росіян, і це угруповання військ «Центр». Там зараз нараховується близько вісімдесяти семи тисяч особового складу, причому саме на Покровському напрямку розгорнуто приблизно шістдесят вісім сімдесят тисяч. Далі він описує по кількості танків, по кількості артилерії. Ну і там якраз серйозна-серйозна штука. І е, крім того, звертають увагу на те, що у цього командування, у командування угруповання військ «Центр» достатньо потужний резервний компонент. Як мінімум одна мотострілецька бригада, яка доформовується, два мотострілецькі полки, тобто, по суті, повноцінна Мотострілецька дивізія, і командування не чіпає це угруповання, точніше підрозділи цього угруповання, ані на Вовчанськ, ані на Часів Яр. Тобто, в принципі, тут відбувається найбільша концентрація. Чи правильно я розумію, що оці дані, ну вони ж не тільки просто так з'явилися, ну, абсолютно відкритому Фейсбуці, а вони, напевно, ще раніше з'явилися у нашого командування, і найбільше занепокоєння, в принципі, най, найбільше, найбільш прискіпливий інтерес має бути саме до Покровського напрямку, бо там найбільше окупантів.
Ви знаєте, тут треба зробити крок назад і подивитися уважно на карту. Ви згадали вже зараз а, Часів Яр, поки що залишимо в спокої Вовчанськ.
Угу.
І тепер подивіться уважно, і задум противника є очевидним і зрозумілим для всіх, хто трошки розуміється на веденні бойових операцій. А саме, що відбувається? Противник намагається прорватися Часів Яр, до Часів Яру і е, наступати далі на Костянтинівку. Покровське угрупування противника зараз зосереджено на виконанні двох основних завдань, причому завдання номер один, тобто просування по напрямку до траси, яка з'єднує Покровськ, а Костянтинівка, є основним, і вже зараз частина траси знаходиться в зоні ураження ворожої артилерії. Тобто вже сьогодні ми не можемо використовувати цю трасу. Тож задум противника є абсолютно очевидним: прорватися через Очеретине до цієї траси і створити загрозу оточення наших військ в Торецьку. Тому не можна розділяти, наприклад, окремо Часів'ярський напрямок і Покровський напрямок без усвідомлення задуму противника, а саме прориву і оточення наших військ в районі Торецька, останньої частини Донецької агломерації, яку контролює Україна. Для нас ця втрата буде звичайно болючою. Якщо ви подивитесь знов-таки на карту Deep State, ви побачите, що там противник не просунувся ні на сантиметр від самого початку широкомасштабного вторгнення. Тому саме зараз там е, поступово активізуються бойові дії. Останні повідомлення свідчать про те, що противник посилив обстріли е, Нью-Йорка і, власне, Торецька і інших населених пунктів в цій зоні, е, намагаючись наростити темпи наступу на цій ділянці фронту, не зважаючи на свої втрати. Там бої точаться з найбільш високою інтенсивністю, і я, чесно кажучи, не знаю, спілкуючись з нашими хлопцями, як вони ще тримаються там. Тому що ворог тисне е, такою масою, що співвідношення є один до трьох, один до п'яти, а то й до шести. Самі розумієте, ми змушені відходити на тому напрямку, і саме це дає ворогу такого натхнення, саме тому вони, а, не чіпають це угрупування, б, роблять все можливе, щоб розвинути наступ. Саме цей напрямок є на сьогоднішній день найбільш загрозливим для нас, тому що він, попри те, що в ближній перспективі не матиме якихось серйозних наслідків, бо ворог поніс надзвичайно високі втрати і з виконанням цієї завдання, цієї задачі він просто не зможе наступати вперед, але в подальшому, взявши під контроль Донецьку агломерацію, а треба розуміти, що це все, власне, один, одне місто. Донецьке, Ясинувата, Макіївка, Горлівка, Торецьк – це все, власне, велика агломерація. Він е, отримає дуже важливий козир, якщо можна так сказати, для підготовки наступних наступів. Ну і самі розумієте, усвідомлюючи, що таке міська забудова, як важко буде визволяти цю територію у майбутньому, у разі її втрати. Тому ворог усвідомлює важливість цієї локації, він робить все можливе, щоб виконати свої задачі на цьому. Повторюся ще раз, я не знаю, за рахунок чого тримаються наші хлопці на тих лініях.
На жаль, маємо констатувати таку загрозу. Ну і ще одне повідомлення. Тут це вже від генерального прокурора Андрія Костіна. Причому чітко вже напередодні фіксували з дронів під час спостереження, що така, що така ситуація, на жаль, існує. Деякі російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість відрізати їм голови. Це твердження генпрокурора. Ну і було вже підтвердження, що ось вибита, ну точніше, пошкоджена бойова машина піхоти якась українська, і, значить, залишено воно, тобто вони цю машину не відтягли, але там поруч лежить відрізана голова українського захисника. От такий спосіб ведення війни. Я розумію, що Генпрокуратура відкрила справу по порушеннях законів і звичаїв ведення війни, але ну ясно, що російським окупантам українські кримінальні справи ні до чого, тим не менше, от на що вони розраховують, якщо, якщо такі речі витворяють?
Ну, по-перше, хочу зауважити, що за моїми даними, той, хто це зробив, вже поніс покарання. Наші хлопці знайшли і знищили його. А що стосується того, що відбувається, ну, шановні друзі, давайте не забувати, що війна з Московією у нас триває з тисяча триста шістдесят другого року, і нічого нового, на жаль, ми не побачили. Якщо хтось думає, що Московія стала більш цивілізованою порівняно з чотирнадцятим-п'ятнадцятим століттям, це неправда. Вони залишилися на тому самому рівні е- примітивного існування, звірячого існування, яким ну, не притаманні якісь гуманістичні е- ідеї, тим більше, чого вони точно не вивчають в своїй армії, це основ міжнародного військового права. Тому е, такі звірячі акції, вони е, призначені для того, щоб залякати, затероризувати наших військових, е, зламати волю до спротива і примусити їх відступати і кидати зброю. Тому такі акції були, є і, на жаль, будуть. І саме тому ми їх фіксуємо для того, щоб під час військового міжнародного трибуналу по військовим злочинам Російської Федерації вони стали такою доказовою базою. Ну а задачі наших бійців на сьогоднішній день а. піймати і покарати тих злочинців, які є безпосередніми виконавцями цього злочину, ну і, скажімо так, у межах доступного і межах міжнародного права ловити військових злочинців. Я не закликаю їх знищувати на місці, Я закликаю їх утримувати до справедливого суда, який має бути міжнародним, для того, щоб вся міжнародна спільнота позбулася тих ілюзій щодо там якогось там руського балета, руської літератури і так далі, і тому подібне. Ми маємо розуміти, що ми маємо справу з звірями, які не помінялися протягом останніх шестисот років.
Є, є припущення, що мотивація російських командирів, які віддають накази про ці всі обезголовлення, страти полонених, нелюдські катування, завдання каліцтв і так далі, це все робиться і показується в тому числі на Росії, для того, щоб російські солдати ні в якому разі не здавалися в полон, тому що розуміли, що на почутті помсти, да, з ними можуть зробити те саме, що ось ці російські солдати роблять з українськими солдатами. І таким чином залякувати ще й, ще й своє гарматне м'ясо. Наскільки це може працювати? Наскільки ви вважаєте, що така логіка має право на існування?
Вона має абсолютне право на існування, тому що треба розуміти, що ця, це логіка нецивілізованих звірів, і вони діють в будь-який спосіб для того, щоб не допустити здачі в полон, в першу чергу, своїх бійців. До речі, скажу так, що переглядаючи певні матеріали, а і матеріали допитів військовополонених, в них знаходять папери, такі дички або пам'ятки, які наголошують, що у разі здачі в полон такий військовослужбовець буде розглядатися як зрадник батьківщини, і він і його родина понесуть покарання. Тому це є додатковим таким стимулом для того, щоб ці військові продовжили боротьбу. І тому не треба дивуватися таким м'ясним штурмом, які відбуваються на сьогоднішній день, коли в бій вступає батальйон, його розбивають, батальйону формується штурмова рота, яка кидається в бій, потім від тої штурмової роти залишається взвод, цей взвод кидається в бій у складі вже зведеної штурмової роти і так далі, і тому подібне. Тобто противник невпинно лізе вперед. Знов таки ми це спостерігаємо, починаючи, ну, як мінімум, з вісімнадцятого століття.
Добре, ну і ще одне, то це в контексті якраз можливого, можливого поповнення обмінного фонду військовополонених. В самому Вовчанську, який ми вже побіжно, е, побіжно згадували сьогодні, оця історія з по різним даним від п'ятдесяти до двохсот або навіть чотирьохсот військовослужбовців, яких заблокували на агрегатному заводі. Вже була напередодні інформація, що туди щось авіаційне прилетіло по цьому заводу. Чи правильно я розумію, що от, е, от оце блокування на, на підприємстві, це, це така ще характерна риса цієї війни, умовно кажучи. І там ми, ну, або побачимо, або побачимо їхнє знищення, або хтось із них, хто розумніший, таки додумається вийти з піднятими руками.
Ну, вони, ті, що розумніше, вже виходять з піднятими руками, але так, саме так. На сьогоднішній день відкриттям цієї війни стало таке, що підприємства, які знаходяться на території України, які створювалися ще в радянські часи, вони мають певний захист підвищеного рівня. І це було пов'язано з вимогами будівельних норм і правил, які передбачали створення захисту у разі там оголошення ядерної війни і так далі, і тому подібне. Тому е, такі підприємства, такі локації є таким ласим, е, ласим шматком для того, щоб закріпитися там і утримувати їх. Е, тому противники робив такі спроби прориву, і туди проривалися спочатку штурмові групи, потім їх посилювали, зараз вони накопичилися до такої кількості. І саме так, з цим пов'язано те, що саме в районах, де знаходяться такі підприємства, ведуться такі найбільш запеклі бої. І, в принципі, на сьогоднішній день противник відчайдушно намагається деблокувати свої позиції, але в нього не вистачає ресурсів, а ми методично і послідовно, беручи до уваги уроки, які ми вивчили ще під час оборони Маріуполя, але вже зі сторони військ, що атакують, ми методично і послідовно знищуємо противника там. Ну, і я маю надію, що ніхто з них не вийде живим звідти.
Ясно. Ну і на фінал про, про матеріал в виданні Фато Квотідіано. Пробачте, з італійською у мене чогось зранку не дуже добре. Так от, Італія планує передати Україні партію далекобійних ракет Storm Shadow. Це змі... свідчить про зміну позиції уряду прем'єр-міністерки Джорджії Мелоні. Ну, але коли був офіційний коментар, то сказано, що Італія відправляє до України нову систему САМПТІ, а щодо ракет Сторм шедоу та інших складових пакету, це серйозна таємниця. От, власне, далекобійні ракети великої дальності Сторм шедоу – це щось, що летить на більшу дальність, ніж ті скальпи Сторм шедоу, що є в Україні зараз. Вони бувають різних модифікацій.
Ні, власне, йдеться про ті ж самі ракети, які знаходяться на озброєнні італійських збройних сил. Тобто задача, і я про це говорив постійно, не тільки задекларувати політично дозвіл наносити удари по російській території, а забезпечити це матеріально. І самі розумієте, десять-двадцять ракет вони погоду не сильно роблять, але коли ми говоримо про масовані атаки там двома, трьома сотнями таких ракет, то безумовно це зовсім інший колір гри. І саме тому йдеться про постачання саме такої кількості ракет. Я маю надію, що велика кількість прийде для того, щоб інтенсифікувати такі удари по об'єктам, які знаходяться або на тимчасово окупованій території України, або вже безпосередньо на території того суб'єкта міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація.
Дуже дякую, що підключились до розмови. Дуже дякую за роз'яснення. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини, далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.